Знаєте, я в своєму житті люблю робити дві речі найбільше. Це грати на фортепіано і розказувати людям про Бога. Ви знаєте, що я виріс в сім'ї, де моя мама, бабушка, дідусь і прабабушка вірили в Бога, вірили, жили, живуть цим, ось, і надіються на краще життя, надіються на те, що Господь скоро зупинить цю війну. Надіємося на те, що Господь обіцяв і Він виконає свою обіцянку. Знаєте, в житті бувають моменти, коли ти не знаєш, куди йти, коли ти не знаєш, що буде завтра. Ось, і ти не знаєш, що робити. Ти вроді би шукаєш цей мир, шукаєш спокій. І ти бігаєш туди-сюди і не знаходиш його. Тому що відтоді, як ми народилися на цей світ, стали дорослими, почали розуміти і задавати питання, а хто я, а куди я йду, яке моє майбутнє, то знаєте, що Бог дає відповідь. Знаєте, на початок я хочу прочитати одну історію. Записана вона в Матвія, 8 розділ, написано так. Коли він зійшов з гори, услід за ним йшов натовп великий. І ось підійшов прокажений, уклонився йому та й сказав, коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене. А Ісус простяг руку, доторкнувся до нього, говорячи, хочу, будь чистий. І цієї хвилини очистився той від прокази своєї. Це цікава історія, яка відбувалась 2000 років назад, коли Ісус Христос ходив по нашій землі. І знаєте, Ісус Христос, написано, зійшов з гори, тому що Він на цій горі проповідував знамениту проповідь. І ви знаєте, що за ним ходило багато народу, великий натовп йшов. Тому що коли люди чули це, вони говорили один до одного, ми такого ще не чули. Тому що коли говорив сам Бог, який створив нашу планету, який знає кожне серце, коли Він говорив, то люди один до одного говорили, ми ще такого не чули. І вони ходили за Ісусом. Вони бачили, як Ісус робив чуда, вони бачили, як Ісус зціляв, і вони бачили і цей приклад. Тому що після того, як Ісус Христос зійшов з гори, то Він далі показав, що релігія, теорія, вона по собі дуже гарна. І коли ми чуємо її про Ісуса, коли ми чуємо, як Ісус робив ці добрі справи, то насправді воно приємно. Але Ісус далі хотів показати, як ця теорія, вона може бути на практиці. І Він далі показує це. Написано, що Він, коли спустився з гори, то до нього пройшов прокажений. Чи ви знаєте, хто такий прокажений? Вони не мали права жити в суспільстві. І коли хтось наближався до цих людей, вони повинні були кричати «прокажений», тому що ця хвороба передавалася. Приходить Ісус Христос.
І ми бачимо, як цей прокажений іде до Ісуса. І це перший урок для нас. Ми повинні зрозуміти, що заважає мені сьогодні прийти до Ісуса. Ми бачимо, прокажений ламає усю стереотип свій, і він біжить до Ісуса. Сьогодні цей заклик для кожного із нас. Що тебе сьогодні тримає? Які сьогодні, можливо, стереотипи, можливо, якась думка, можливо, якесь вчення, можливо, ще щось, можливо, твій власний гріх, можливо, розуміння, що ти наскільки грішний, що ти не маєш права прийти до Ісуса. Що сьогодні тебе тримає віддатися в Його руки? Просто таким, яким ти є. Ісус Христос прийшов на нашу землю. Ви знаєте, хто такий Ісус Христос? То Ісус Христос, якому поклоняються тисячі, тисячі, десятків тисяч ангелів, приходить на нашу землю. І що Він робить? Він їсть нашу їжу, носить нашу одежу, носить наше взуття і ходить. І я задаю питання, якщо ми не дорогоцінне, якщо ти не саме дорогоцінне в Його руках, в Його очах, то для чого це все було? Для чого Ісусу було помирати? Якщо ми не саме дорогоцінне, що Він прийшов, і написано, щоби кожен, хто вірує в Нього, навіть якби одна людина в цьому мільярдному світі виявила бажання прийти до Ісуса, то Ісус залишив би ради цієї людини. Тому що написано, Бог так полюбив, що кожний, хто повірить в Нього, навіть якби одна людина повірила в Ісуса, то Він би готовий був би померти ради цієї людини. І знаєте, далі написано, Ісус простягає руку, доторкнувся до нього і говорить: «Хочу, будь чистий». Ось яке бажання Ісуса Христа для кожного із нас. Ісус каже: «Хочу, будь чистий. Хочу повернути тебе до того самого життя, яке ти мав раніше, до сім'ї, до друзів. Я хочу повернути тебе для цього. Я хочу, щоб ти знов відчув радість, щоб ти не мав цієї проблеми, хвороби». Ви знаєте, що якщо подивитися на інші історії, то Ісус ніколи не був згідний з тими проблемами. Він завжди готовий був допомогти. Він не сказав, що прокажений, ото я коли повернуся, то я тебе зцілю, я зроблю тебе новим. Ні, Ісус готовий сьогодні в твоєму житті. Ісус готовий сьогодні проявити свою любов, проявити свою силу. Но знаєте, що Він не може зробити? Він не може заставити це зробити. Він є Бог, який дає свободу вибору. Він не може нічого зробити, якщо ми не відкриваємо своє серце для того, щоб Ісус прийшов в наше життя. Я хочу розказати один досвід. Можливо, ви знаєте такого проповідника Алехандра Буйона. Можливо, ви чули про нього. Він розказував один досвід, коли він проводив одну програму на стадіоні. Ось, і він дуже часто, коли він розказує людям про Бога, він робить цей заклик.
Прийми сьогодні Ісуса. Що тобі мішає? Що мішає тобі сьогодні прийняти Його як свого Спасителя? Тобі не потрібно нікуди бігти. Ісус є поряд, тут, поряд, сьогодні з нами. І Він, коли проводив цю програму, Він коли робив цей заклик, хто би хотів би віддати своє життя Ісусу. І ви знаєте, один вийшов чоловік, він був дуже п'яним, від нього дуже неприємно пахло. І він йшов. Люди так сторонилися, він розумів, що люди його стороняться, але він продовжував йти. На наступний день він робив знову заклик. Але він сказав, ті, хто виходили вчора, можуть сьогодні не виходити. І знов цей п'яний чоловік піднявся і знову йшов. І люди почали з нього сміятися, вони почали говорити, ай, він п'яний, він нічого не розуміє. На третій день Алехандро вдивлявся, дивився, чи цей чоловік там є, він не міг його побачити. І коли пройшла програма, в кінці, коли він вже робив заклик для того, хто би бажав би заключити завіт з Богом, хто би хотів би віддати йому життя сьогодні. І коли він зробив цей заклик, виходить молода людина, гарно одіта, пострижена. У нього в руках була Біблія, він йшов і плакав. І коли він прийшов ближче, то Алехандро дивиться і каже, я, напевно, вас впізнаю. Він каже, так, це я виходив, коли ви робили заклик в перші дні. І люди думали, що я п'яний, тому що я нічого не розумію. Але каже, я все розумію. Я коли прийшов додому, то я знову напився. І коли я прийшов знову на програму, то я сказав собі, коли я почув цей заклик, я зрозумів, що Бог сьогодні знову мене кличе. Коли я почув цей заклик, я сказав собі, моє вчорашнє рішення не спрацювало, тому я сьогодні знову роблю це рішення і йду до Бога. І тому я знову вийшов. І коли відбувався процес підготовки до хрещення, коли пастор вийшов в коридор, він побачив, як цей чоловік сидить і плаче. Він підійшов до нього і сказав, чому ви плачете? А місцевий пастор дізнався, що я хотів би сьогодні заключити завіт, він мені не дав. Він заборонив мені. Тому він каже, я все розумію, ви бачили мене п'яним. Але є те, що люди не розуміють, так це мою історію. І він розказав свою історію. Каже, коли йому було 20 років, Він працював інженером в одному кращих гірськодобувних підприємств країни, і справи наскільки йшли добре, що він здобув велику кар'єру. У нього були кошти, у нього була мрія, ціль. У нього була дівчина, яку він вже збирався одружуватись, і коли вони після весільної подорожі, після медового місяця, коли вони поверталися назад, каже, я за рулем заснув і каже, і попав в аварію. І моя бідна дружина, вона загинула. Каже, пасторе, після цього моє життя закінчилось. Я був за рулем. Вона загинула, це я мав там бути. Я переїхав в інше місце, звичайно, залишив роботу, і я почав пити. Я втратив друзів, втратив сім'ю, втратив рідних. І каже, з цього часу пройшло вже 30 років. 30 років, коли я п'ю, коли я не мився, не брився, коли я ось таким. Я перетворився на тварину. І каже, одного разу я йшов по вулиці, йшов сильний дощ. І єдині двері, які були відкриті, це стадіон. І ось я попав на цю програму. Я не хотів йти на цю програму, тому що йшов дощ, і єдині двері, які були відкриті, і ось я сюди попав. І ви робили заклик. Ви сказали, що ви можете залишити цю програму і піти назад додому, і нічого не зміниться. Ви можете повернутися назад до свого життя. Він каже, у мене не було життя, я не мав до кого повертатися, у мене не було сім'ї, у мене не було рідних. Але ви сказали, що ви можете сьогодні віддати своє життя Богу, сьогодні прийняти це тверде рішення, такими, якими ви є, прийняти рішення в своєму серці, іти за Богом, шукати Його. І каже, я вийшов, я знав, що з мене сміються. Я знав, що з мене і другий раз, коли я виходив, з мене сміються. І коли я в третій день, ви дивилися на мене, ви не могли мене побачити, тому що в третій день я вже був іншим. Я в цей день не пив, я прийшов одягнутим, і ви мене не впізнали просто. Ви говорили, що Бог мене любить. Таких, як я, Бог мене любить. І я підняв очі доверху і сказав: Господи, як ти можеш любити такого, як я? І я повірив, і ось сьогодні я тут. І цей пастор, який не давав йому заключити завіт, він підійшов і каже: вибач, він його обійняв і сказав: я просто не знав твоєї історії. Через 5 років Алехандро приїхав знову проповідувати, знову на цьому самому місці. І знаєте, і коли відбувався процес, люди збиралися, ось там була людина, яка відповідала за безпеку, ось вона по рації передавала дані для того, щоб цей процес відбувався, він дуже згладжено. Ось коли люди збиралися, і до мене підійшов пастор місцевий і каже, чи знаєте ви цього молодого чоловіка, який з рацією? Це, каже, той самий п'яний чоловік, який 5 років назад віддав своє життя Богу. Сьогодні він відповідає, є керівник, відповідає за безпеку цієї програми. І я сьогодні задаю собі питання, хто такий Ісус, який може так міняти людину, піднімати з такого, що вже б здавалося, що вже немає ніякої надії. Хто такий Ісус, який має сьогодні силу? Я не знаю до кінця вашої історії, вашого дитинства, з чим ви стикаєтесь. Сьогодні той самий Ісус, який простягнув руку цьому прокаженому і зцілив його, Він сьогодні простягує руку і каже, віддай своє життя мені. Я знаю твоє життя. Ти можеш говорити, Господи, а як складеться моє життя? Бог каже, я сьогодні поки не буду відповідати тобі на це питання. Я буду говорити одне твоєму серцю, те, що воно найбільше потребує, як ти любим. Тому що тебе в цьому світі ніхто, ні при яких обставинах не полюбить так, як любить Ісус.